В жовтні ми отримали перших два трамвайних вагона з міста Берн, це Швейцарія. Зараз ми проводимо підготовчі роботи для сертифікації даних трамвайних вагонів, щоб вони відповідали українським стандартам. Ширина колії тисячу міліметрів, як і у Львові, тому додаткових переобладнань вони не потребують. Вони вже майже готові до роботи на лінії технічно, але ще потребують певних доопрацювань.
Одна зі змін, яку ми виконуємо на вагоні, це стоп-сигнали. Для цього ми закупили нові ліхтарі, які мають цей функціонал. Підібрали все досить гарно. І отак він буде виглядати на вагоні.
Зупинка Львівська політехніка.
Проводяться певні технологічні зміни також і по комп'ютеризованих системах. Зокрема, встановлюється джі пі ес-трекер для відстеження дистанційного місцезнаходження трамвая, також встановлюється аудіовізуальне обладнання, зокрема система інформування зупинок, і також проводиться адаптація інформаційних табло.
В цілому в Швейцарії, в Берні, ну і в цілому в Європі прийнято економити тепло в вагоні, і там принцип роботи дверей пов'язаний на вимогу. Скажімо, в вагоні присутній тільки один пасажир на других дверях, який хоче вийти, то він підходить і нажимає зелену кнопку, двері автоматично відкриваються. Запрограмований час очікування біля п'яти секунд. Якщо пасажир вийшов чи нічого не відбулось, двері закриваються. Також сходинка автоматична, тобто присутність людини на сходинки дасть заборону на закривання дверей, поки не звільниться сходинка. Пасажир, якщо хоче зайти, нажимає, двері відкриваються і він заходить. Є зліва, є справа, як, як кому зручніше.
Це буде номер дванадцять сорок.
Загалом ми очікуємо одинадцять трамвайних вагонів зі Швейцарії. Перших два вже приїхало, наступному тижні буде ще два і до кінця року ще два. Загалом шість вагонів в цьому році. Наступні будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це є безкоштовна передача вагонів до міста Львова. Зараз опрацьовується питання, на яких саме маршрутах буде експлуатуватися дані трамвайні вагони.